Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Вже через декілька днів закінчиться наше таке довгоочікуване і таке швидко минуче літо. І вже без п'яти хвилин осінь, потрібно готуватися до холодів, до школи, <laughs> до морозів, до зими. Через декілька днів у нас розпочинається вже вересень місяць, і тому я запрошую вас прийняти участь в спільних проєктах з циклу «В'яжемо українською», котрі в нас тривають вже протягом декілька років нон-стоп, кожного місяця. Це спільні проекти з циклу «В'яжемо українською», а саме «Шалений тиждень стартів», гра «Магічний кубик», тиждень вільної людини і тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Більш детальнішу інформацію про ці спільні проекти ви можете дізнатися, переглянувши ось це відео. А сьогодні я хочу вам наголосити на таких деталях і озвучити дати. Кому цікаво, проходьте в коментарі, долучайтесь до нашої спільноти в чаті групи «В'яжемо українською» і будемо разом з вами в'язати. Отже, в цих спільних проєктах можуть приймати участь блогери з усіх інтернет-платформ. Якщо у вас немає ні каналів, ні сторіночок, ви можете приймати участь в чаті групи «В'яжемо українською». Посиланнячко в чат, чатику ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Долучайтеся. Коли ви долучитесь, там буде дуже велика кількість гілочок. Кожна гілочка стосується якогось окремого спільного проєкту. Якщо ви хочете приймати участь в одному спільнику, ви пишете в той спільник, в котрий бажаєте. Там, мене звуть Олена, і я приймаю участь в чаті. Якщо ж ви приймаєте, якщо у вас є канал або сторінка десь, ви даєте посилання на, на, на свою сторіночку або на свій канал. Для того, щоб я потім змогла сформувати списочок з датами, з, з усіма учасниками, котрі я напередодні цього спільного проєкту буду розміщувати в цій гілці. Потім я це повідомлення закріплю, і коли ви вже зробите ваш звітик, ви просто відкриваєте це повідомлення прикріплене, копіюєте і додаєте його під ваш звіт. Обов'язково копіювання цього повідомлення – це обов'язкова умова. Друга обов'язкова умова – ваші відео мають бути українською. Долучаємось до світлої сторони, переходимо на українську і несемо її в світ.
Так, отже, приймати участь можуть блогери будь-якої ручної роботи. Все, що ви можете виготовляти своїми власними руками, все, що приносить задоволення вам, надихає вашого глядача, вітається. Розпочинаємо ми наш цикл «В'яжемо українською» з спільного проєкту «Шалений тиждень стартів». Він у нас розпочнеться першого вересня і буде тривати цілий тиждень по сьоме вересня включно. На цьому тижні ми можемо розпочинати будь-яку кількість процесів від одного і до безкінечності. Звітувати можна у будь-якій формі. Ви можете це зробити на початку тижня, показати всю, всі ваші інструменти, розповісти, що ви будете, чим ви будете стартувати, показати нам ідеї, можливо, схеми, якісь описи, світлиночки, що саме ви плануєте робити. І вже в кінці тижня, у неділю, показати, з чим вам вдалося стартонути і чи вдалося втілити вам ваші плани в життя. Зазвичай ми стартуємо з понеділка по п'ятницю, субота в нас день тиші, ми просуваємо всі наші стартики потроху, і вже в неділю або до обіду понеділка ми викладаємо наш звітик. Обов'язково дублюємо повідомлення, ділимось своїм відео в чатику того спільного проєкту, який буде тривати на той момент. З восьмого вересня і по чотирнадцяте вересня в нас буде тривати гра «Магічний кубик». Цей спільний проєкт, як я вже кажу, не для слабкодухих, для багатопроцесників, у кого є хоча б чотири, <laughs> краще шість розпочатих процесів. Саме розпочатих. Навіть якщо у вас немає розпочатого процесу, вам достатньо набрати спиці, і це вже буде вважатися як розпочатий процес. Ви маєте на початку тижня зробити список цих процесів, кожному процесу дати номерочок, поставити маркер початку роботи, показати, на чому ви починаєте працювати. І вже протягом тижня, коли я буду викидати кубики, а я їх буду робити напередодні кожного дня, буду робити коротеньке відео з двома кубиками. Два кубики – це альтернатива вибору, який хочете, такий процес і вибираєте, верхній або нижній. Є часу більше, робите два процеси в один день за вашим особистим бажанням. Чому так? Бо буває різне, буває темна пряжа, велика бабіна, станок бісероплетіння, не візьмеш маршрутку, не візьмеш на роботу або не пов'яжеш вночі. Ну, різні бувають моменти, тому даю альтернативу вибору на два кубики. Через те, що в нас на кубиках на гранних шість граней, тому ми і робимо шість процесів. Якщо у вас не вистачає шести процесів, є лише чотири, ви можете два якісь процеси записати двічі у списочку. Отже, як я вже сказала, напередодні кожного дня я буду викладати невеличке відео в чаті, в, в гілочці «Магічний кубик», і також буду дублювати світлиночкою номерочки в спільноті в своєму, на своєму YouTube-каналі в дописах. Тому для цього вам обов'язково потрібно підписатися під мене, натиснути на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, і тоді ви в жодному разі не пропустите повідомлення про кубики на завтра. Отже, грати по кубиках ми будемо з понеділка по п'ятницю. В суботу в нас день тиші, ви можете в цей день або просувати процеси, які, можливо, не випали на цьому тижні, бо буває і таке. Можете робити щось своє додаткове, те, що не війшло у список, ну або відпочивати. В неділю і до обіду понеділку ми робимо звіт нашого тижня магічного кубіка, показуємо все, що у нас вийшло намагічити. А з п'ятнадцятого і по двадцять перше вересня в нас з вами буде тривати тиждень вільної людини. На цьому тижні ми робимо все, що ми хочемо. Все, що нам лежить до душі, на що дивляться наші очі, на що див-, до чого тягнуться наші руки. Все, що ви хочете, те і робите. Бажано, щоб ви це все <laughs> знімали на відео і нам показували у вигляді влогу, або можна пограти в якусь гру, або можна зробити цей, цей тиждень, наприклад, звітом в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тому, <laughs> бо на, в нас також паралельно триває і спільний проєкт від Марусічки. З двадцять другого вересня по двадцять восьме вересня в нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Так сталося, що у вересні місяці двадцять дев'яте і тридцяте припадає на п'ятий тиждень, тому, напевно, вже наступні старти в нас розпочнуться, захопивши два дні вересня. Отже, з двадцять другого вересня по двадцять восьме в нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. На цьому тижні ми зобов'язуємося завершити е, якусь роботу і звільнити наші інструменти для наступних стартів. На початку тижня обов'язково показуємо виріб, який ми зобов'язуємося звільнити, ставимо спостерігайчик для того, щоб глядач зміг подивитися, скільки ж ви змогли на цьому тижні попрацювати. І в кінці тижня, в неділю і до обіду понеділка ви нам показуєте готову роботу і розповідаєте, які ж інструменти у вас готові працювати на наступний місяць. Отже, запрошую вас до нас в спільноту, запрошую вас в чат групи «В'яжемо українською». Для того, щоб працювати в чаті, вам достатньо просто робити світлиночки і вказувати, що саме ви будете, де будете саме ви приймати участь і що саме ви будете робити. Буду вам рада, якщо ви будете спілкуватися з один з одним в чаті, не лише по, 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 по питанням спільних проєктів, а й по якимось творчим питанням. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за перегляд, за коментарі, за вподобайки. І бажаю вам, щоб ваш вересень був тихим, мирним, переможним, сонячним, щоб ви всі в мене були живі, здорові, і щоб все у вас, що ви розпочинаєте, було з першого разу і без перев'язу. Бажаю вам всім натхнення, здоров'я. Бережіть себе і ваших близьких. До наступної зустрічі. З вами була ваша Олена. До побачення.